Чесні християни, ми повернули у цей храм. Щастя і здоров'я бажаємо всім вам, бо ми діти подорожні з дороги зблудили, та до церкви з колядою у гості загостили. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, нашу церкву з колядою хочем звеселити. Вінчуємо вам усім свята пересвяткувати, ще других прекрасних свят радісно діждати. Бажаємо всім вам щасливих свят!
Віфлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Віфлеємі се родився, він у Бога воплотився. Від Пречистої Марії. Ой, свята Марія Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і вже знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. Ой, свята Марія Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю. О, молю тебе, Ісусе. Ой, свята Марія Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Віфлеємі новина, Діва сина зродила, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодати, непорочна Діва Мати Марія.
По всьому світу стала новина, Діва Марія зродила сина, сином приступила в яслях, положила Господнього сина. Сином приступила в яслях, положила Господнього Сина. Діва Марія Бога просила, що я ж би сина свого повела. Ти, небесний царю, пришли свої дари сему господарю. Ти, небесний царю, пришли свої дари сему господарю.
Вінчуємо щиро вам усім, хай біда й горе обийде ваш дім. Щастя й здоровля бажаємо вам усім, а ці святка гарно пересвяткувати, а друге свят іще ся діждати, май веселих та май найкрасних, відтепер навперед на многая й благая літ. Христос раждається!
Славіте Його! Многая літа, літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа. Спаси їх, Христе Боже, спаси їх, Христе Боже, на многая і благая, на многая літа. Во здравіє, спасеніє, на многая літа.